Триває Всесвітній тиждень імунізації, мета якого – захистити від небезпечних хвороб дітей та дорослих шляхом вакцинації. Згідно з національним календарем щеплень, людина отримує безкоштовну вакцинацію від 10 хвороб. Перші щеплення проходять ще у пологовому.
Першу добу після народження діти отримують щеплення проти гепатиту Б. З 48 годин до 5 діб отримують щеплення проти туберкульозу. І далі вже з розвитком дитини ми продовжуємо давати дитині захист шляхом імунізації від таких хвороб, як кашлюк, поліомієліт, дифтерія, правець, ХІБ-інфекція, кір, паротит, краснуха, які дитина отримує в залежності від віку для того, щоб підтримувати належний рівень захисту.
У дитячій поліклініці у наявності є вакцини БЦЖ, КПК та АКДП. Захисний титр антитіл у дитини працює до 6 років, потім треба ревакцинація.
В 6 років ревакцинація буде від кору, паротиту, краснухи, це комбінована вакцина КПК, від поліомієліту крапельки, оральна вакцина ОПВ, від дифтерії правця вакцина АДП. І далі в 14 років в шкільному віці повторюється вакцинація проти поліомієліту, і в 16 років дифтерія правець з ослабленим антигенним вмістом. І далі вже щеплення йдуть як дорослих. Діти рахуються до 18-річного віку.
Крім основних щеплень, в Україні зареєстровані і додаткові вакцини, які педіатри роблять за згодою батьків.
Це вакцини від ротавірусної інфекції, від пневмококової інфекції, від вірусу гепатиту Б, від менінгококової інфекції, від вірусу папілому людини, від коронавірусної інфекції, від грипу.
Серед них найбільш популярною є вакцина від ротавірусу. Її роблять дитини перорально, починаючи з 6 тижнів.
Ротавірусна інфекція вважається однією із найпоширеніших причин діарей у дітей у віці від 6 до 5 років. Ця інфекція проявляється лихоманкою, блювотою, діареєю, і це може привести до зневоднення. Дуже важко протікає ця інфекція у маленьких діток, тому що батькам зазвичай дуже проблематично цю дитинку відпоїти, і тому вони, як правило, отримують допомогу в стаціонарах.
Ще одна у списку рекомендованих додаткових – вакцини від пневмококової інфекції.
Пневмокок – це бактерія, яка викликає такі захворювання, як пневмонію, риносинусит, запалення слизових оболонок носа і носових пазух, отит, запалення вуха і таке грізне захворювання, як пневмококовий менінгіт, запалення мозкових оболонок.
В Україні зареєстровані дві вакцини від пневмококової інфекції. Це вакцина Синфлорикс і вакцина Превенар 13. А вакцина Синфлорикс захищає від 10 штамів пневмококу, а вакцина Превенар 13 від 13 штамів пневмококу.
Додаткові щеплення через деякий час також потребують ревакцинації. Якщо обов'язкові вакцини від хвороб безкоштовні, додаткові треба купувати за власний кошт. Дитяча поліклініка забезпечує усі етапи холодового ланцюга, а після щеплення дитина разом з батьками перебуває у комфортній кімнаті здорової дитини задля попередження можливих реакцій від щеплення.